Усім привіт! З вами, як завжди, Дімон. Сьогодні ми розпочнемо знімати відос на ігру Farmer Simulator дві тисячі сімнадцятого року. Гра вже вийшла давно, десь, мабуть, місяців п'ять тому. У мене щось руки не доходили. Е, відео не виходило довго, тому, тому що я був на практиці. Е, зараз ми, мабуть, знову роз-, продовжимо частіше їх випускати. Так, ігра, е, як на мене, дуже цікава з економічної точки зору, більш як ста-, стратегічно. Так, що у нас тут? Що нам тут дали? У нас є один комбайн. Так, давайте запустимо його в роботу. Так. Так, у нас є трактор. Малий, слабо-, слабонький, мабуть. Але безплатно. Так, у нас є ще один. Щоб культивувати землю. Так, що у нас є? Ага, два трактора, один комбайн. В принципі, нормально. Так, у нас є, походу, десь тут можливість взяти кредит. То що не, не, не пам'ятаю на, на яку кнопку. Так, карта, ціни. О, фінанси. Я думаю купити. Я давніше грав у цю ігрушку, купляв свиней і на свинях заробляв. Але... Але... Тепер... Так, що у нас? Вівцям потрібна трава і, і сіно. Свиням багато, корові, силос і питательна їда. Так, то по-любому треба брати кредит. Так, ой, взяти. Так, у нас є скільки? сто сорок чотири тисячі. Так, тепер сто сорок чотири тисячі. Е, нам... Ага, можна ще завдання виконувати, так. Ми можемо на сто сорок чотири тисячі купити корів і робити силос. Це нам потрібно комбайн.
Який це може робити? Кукурудзу садити. Це дорого. Так, траву. Так, подивимося, що у нас тут з того, що може траву садити. Так, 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 так. Жатки. Оця штука двадцять вісім тисяч, а для неї потрібен комбайн. А той спеціальний комбайн коштує двісті сімдесят п'ять тисяч доларів. Це дуже дорого. А якщо до трактора причепити сінокосілки, так, це сорок дві тисячі. І це сорок дев'ять. Чому? А, чуть-чуть, чуть-чуть ширше. Треба трактор нормально, сорок дев'ять і це дванадцять. Це шістдесят один і трактор. Трактор якийсь треба. Кращий. І це не трактор. Не пам'ятаю, де трактори. А, во. Я, а я знаю, який я, мабуть, куплю. Це жовтий має бути. сто шістдесят п'ять тисяч. Так. Це потрібно йти виконувати якісь завдання. Це. Так. Даремно я, звичайно, кредит взяв. А, нічого. Так, де це ж? А, во. Купіть або обробити. Купити шістнадцять тисяч, якось маловато. Маловато. Так, корову ми купимо, а що ми їм дамо? Нічого ми їм не дамо. Так. Давайте ще подивимося, які тут якісь кращі. А ну ось тут, скільки нам тут заплатять. п'ять тисяч. Мало. Ну. Тут. чотири. Ого, там ще нормально погоду давали грошей. О, двадцять два. Ага, просто через те, що менший комбайн більше дають грошей. Поле трохи велике.
Так, я, мабуть, виключу запис, поки буду працювати, це, як на мене, не дуже цікаво дивитися. І ми продовжимо, коли я оброблю землю. Коротше, завдання я не виконав, виконував, виконував, пішов чай ставити, <laughs> і комбайн поїхав прямо, і завдання збилося. Поки мені прийшла трохи інакша ідея, е, треба забрати о, забрати з бункера, з комбайна зерно. Я думаю взяти зараз, посадити траву і потім взяти в оренду комбайн ти ж і ним скосити і силоси наробити. Або кукурудзу намотити. Але чи оренда мені окупиться чи ні, це вже питання. В принципі, можна пере... Ага, це зупиняють так, наприклад. Так. Вибрати. Оренда. Оренда коштує тридцять тисяч. тридцять тисяч. Може це за час роботи тринадцять, в день дві тисячі. Ну, добре. Хай буде тридцять, ну сорок, хай буде сорок тисяч. І ця штукенція дві тисячі, походу, ще. три. п'ятдесят. п'ятдесят і на сто тисяч можна корів купити. Ще трошки зерна продати. Так. Що у нас там по бункерах? Хіба би ще прицеп один купляв. О, щось в мене підвисає ігрушка. Прицеп один купляв. Так, а ну по скільки тепер тут? Саме дорожче зараз канола чи як воно. Бобові, може бути по тисяча вісімсот походу. Соняшник теж ще можна підрости. А це мені продати цей. Дійсно купив прицеп.
Тут наші кукурудза. Кукурудза, ми б неї могли. А скільки ми там тих свиней вигодували? Так, помотаємо час. Як тут не то? Хай час іде. Так, а це друге поле у нас що? Оброблене чи ні? Так, оце наше і це. Це взагалі не, не оброблено. Так, беремо цей. Так, що у нас тут? Траву можна посадити. Хай так і буде. <clears throat> Так, трава. Не понял. Що не трава? Мала би зразу рости. Ну, стій. Це трава, походу, не знаю. Так, ти. Ти, ти, так, що у нас там з цінами? тисяча сто це де? Овоча база. Так, ага, сюди і направо. Ну, давай. Так, час. Канал, так. Як я і казав, що треба буде купляти, мені здається, корів. Але треба сіна, потім їх засте... підстелювати їм там ще проценти, щоб молока більше вироблялося. Так. Ой-ой-ой, ми на ту сторону їдемо.
Просто так трактори всюди доходить. Тоді корови купити, просто я е, рівень вибрав середній, а не легкий, і зато такі малі гроші давали. Що на легкому там давали за оброблення поля п'ятдесят тисяч. А тут давали тільки двадцять, двадцять дві, я вже був, зробив сімдесят, сімдесят п'ять процентів, відсотків. І вже мені було набридло, і я згорнув. І комбайн свій проїхав чуть-чуть далі. Там така система, якщо виїжджаєш за межі поля там п'ять метрів, завдання автоматично збивається. Таке. Нічого, зараз може якось інакшим методом заробимо гроші. Але я взяв кредит, а відсотки то йдуть. Так. Дуже багато часу йде на це. Я десь пів, півгодини ні, десь двадцять хвилин обробляв. І це воно бац і збилося, блін, обідно. Купив собі новий мікрофон. Комп старенький, лагає, не приймає гніздо щось. Мишку мусив нову купити, приїхав. Мишка теж гніздо щось не працює добре. Треба вже, походу, комп новий купляти, тож десь треба їхати, заробити якесь бабло. Так. сто п'ятдесят одна. Таке собі. вісім тисяч заробили. Можна, походу, так робити. Ось так. А, на ферму. А ну. Ага, не на ферму, ну сюди кидаю. Тепер треба їхати ще далі. Геніально. Просто забув, що як то працює це. Може, я б продав цей прицеп, купив собі новий, але в принципі немає ж такої потреби.
Треба буде купити щоб косило. Це що валкує. Це у нас за сорок тисяч, то походу, це вже є. Тож, це що валки, це є сорок, то що коси шістдесят. Ого. Вже сто і на колі навіть не лишається. Бо корови ще, походу, не плодяться. Свині і вівці. Походу плодяться, корова, походу, ні. Корови скільки є, скільки буде. Так. Ці тут сіє траву. На карті подивимося. Так. А, є трава. Так, можна дерева різати. Ну, то я не знаю, як, як їх там збирати, це все. Це дурно. Хіба що коли буде багато зайвих грошей, тоді можна буде купити, вкласти гроші. Теж обсадити дерева. Так, що тепер можна придумати? Нам потрібно буде купити. А, так, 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 так. Оцю що штуку, щоб то кидала. Так, потрібно буде купити. Ні, сушилки ні. Оце. Вал... Ватя шістдесят тисяч. Йобаю. шістдесят. Це сорок. шістдесят. Ну, як би це зекономити? На чому би ти гроші заробляв? Це що таке? Вони... Ага. Це пила. Тюки. Тоже дорого. Сенс робити це сама тема, тож дорого. Так що у нас там? Це вже майже доробляє. Ми промотаємо трохи час, чи буде рости. Трава. Трава, трава.
Можна посіяти кукурудзу. Тоді треба буде комбайн наймати. Щоб він перетворював силос. Сіялку треба купляти. Так. Треба, походу, їхати. Ну, це ми все зробимо. Зробимо валки, потім все рівно треба буде оце ще купляти або брати в оренду. Скільки? Три тисячі, а це ж сім тисяч. Чи краще дійсно брати комбайн в оренду? Зараз набрати, а треба прицепу хорошого. Але він не буде їхати по простій, по простій траві, так навколо полів збирати це все. Треба буде самому їздити. Так. Мабуть, треба взяти в оренду комбайн з це якось, як це називається? Сіно. Ні, це не це. Де ця штука? Жатки силосу збірники якісь. Так, це, походу, так треба буде, і прицеп треба буде взяти. Якийсь більший. Цей, мабуть. Чи, можливо, цей. Три тисячі. Скільки у нього вміщається? двадцять одна тисяча. В принципі, за пару годин. Так, скільки це є? три тисячі. Комбайн це є тридцять тисяч, це є тридцять три. Е, сама жатка сорок хай буде. В принципі, не так аж дорого. Заповнимо цю, цей бункер. Так, давай попробуємо.
Так. Купити. Прицеп. Оренда. Так, є. Тепер жатка. Оренда взяти. Тепер комбайн. Орендувати. Так, є. Тепер так, зупиняю час на мінімум. Ой-ой-ой, я щось вроді помилився з цим. З прицепом чи ні? Так, а ну тепер попробуємо. Так, тепер беремо сперед. Опустити. Ні, нічого не робить. Так, опустити, включити. Так. Чому не кос? Тепер назад. Відкрити дах. О, є, працює. Ну і так інакше заповнювати силосну яму. Таким методом. В принципі, непогано, але то, що скільки нас там оренду цікаво буде знімати. Трави тут є багато. Нам ближче туди треба. Додому це все збирати. В принципі, думаю, десь п'ятдесят тисяч більше не потягне. Потім віддамо в оренду, купимо ті штуки, щоб коровам давати. А треба ще воду. Бочку теж. Бочку, мабуть, ми купимо. Це надоїсть кожного разу брати в оренду. В принципі, доволі швидко набирається. Взяти, взяли би той прицеп на сімдесят, що вміщає.
Такий то процес доволі нудний. Я, мабуть, зараз відвезу цю, цю траву, ми її спресуємо і завершимо цьому серію, а потім я сам заповню бункер. Це доволі нудно дивитися. Тоді заповню бункер. Наступну серію ми розпочнемо з того, що буде бункер заповнений. І там вже ми тоді купимо корів і будемо старатися заробляти гроші. Так, скільки там ще лишилося? п'ять тисяч. В принципі, комп'ютер вже старенький, вже все. Висає процесор. Так. Вперед. Так, дорога. Нам сюди. Вложити. Вийти. Все доволі швидко їде комбайн. Скільки він коштує? тридцять, ні, двісті п'ятдесят тисяч. В принципі, можна буде потім, якщо заробимо гроші на цих коровах, треба буде купити цей комбайн і більший прицеп. Просто, мабуть, я комбайн доробив то.
Так. Що за щось не можу в'їхати? О. Сложити. Ага. Нагнять, вийти, закрити назад. Розгрузити. Не розумію. Що? То що? Просто нема розгрузки. Включити. Розгрузити. Так треба буде просовувати. Так, це сьогодні, думаю, достатньо. В наступній серії, як я вже обіцяв, мабуть, вже буде ця яма буде заповнена. Кому сподобалося, ставте лайк, кому не сподобалося, ставте дизлайки, пишіть коментарі, в чому моя проблема, чому не подобаються відоси, чи чому подобаються, на чому звернути увагу. І всім дякую за увагу і пока.